Доброго вечора. З вами «Шукаю тебе». Ми в ефірі щовівторка і четверга. Якщо ви втратили зв'язок з вашими рідними і близькими, залиште свою заявку на пошуки на нашому інтернет-сайті допомога уа крапка інфо або на електронній пошті шукаю собачка укрнет. Нашу програму дивляться сотні тисяч людей по всій Україні, і вони також допомагають нам у пошуках. Шанси великі, тож пишіть нам якнайшвидше. Перша пошукова історія з Житомирської області. До нас звернулася матір двадцятишестирічного Олександра Сингаєвського, який загадково зник ще на початку квітня. Відтоді минуло вже дев'ять місяців, а рідні хлопця і досі не можуть зрозуміти, що ж тоді сталося на тій лісовій дорозі. Докладніше про зникнення сина і його пошуки розповіла нашим журналістам Оксана Сингаєвська, мама Сашка.
п'ятого квітня Олександр Сингаєвський разом зі своїми тіткою, тестем та маленьким пасенком вирішили поїхати по продукти до міста Малин на Житомирщині. Найкоротший шлях туди був через міст, однак на той час він вже був підірваний.
Вони поїхали через, хотіли їхати через ліс. І на міні підірвалось маши, колесо в машині. Тесть, тітка і син вернулися автостопом додому. Його залишили коло машини.
Тесть Олександра вирішив узяти запасне колесо і повернутися по Олександра. Дорога була далекою, тож чоловік дістався до машини лише через три години. Проте Олександра там уже не застав.
Коли тесть вернувся із запаскою, його вже не було. Машина була закрита, його не було. Йому залишили записку, що вертайся додому, і оставили колесо. Після того, ну, нічого не було. Він зник п'ятого квітня.
Однак додому Олександр так і не повернувся, а його машина залишилася на тому ж самому місці, на лісовій дорозі. Рідні Олександра намагалися забрати автівку.
Машина стояла там три неділі, і, ну, ходили до неї, хотіли розібрати. Ну, там на тих мінах підривалися дев'ять чоловік, підірвалося це із його тестем. Машина була замі... Вокруг машини вже була машина замінована вокруг.
Звістки від Олександра Сингаєвського немає й досі. Немає і жодних припущень, як і чому він міг так загадково зникнути. Весь цей час його мама Оксана разом із родичами оббиває пороги різних інстанцій у пошуках сина.
З Д Н К здавав син його рідний, зверталася везде, куди могла, на, на гарячу лінію до Верещук, в С Б У писала, анкети заповняла везде.
За словами рідних, Олександра немає в жодних списках полонених. Та й взагалі мало ймовірно, що він міг потрапити в полон, адже північ України тоді вже три дні як була деокупована. Нема Олександра і е, серед пацієнтів найближчих е, лікарень. Шановні глядачі, мама хлопця дуже сподівається на нашу з вами допомогу. А тому, якщо вам щось відомо про Олександра Сингаєвського, якщо ви його десь бачили і знаєте, що з ним, напишіть нам на електронну пошту або залиште відгук на нашому інтернет-сайті. Наші контакти зараз на екрані. Ми дуже чекаємо. А це ось фото ми вам показували минулого тижня. На ньому Юрій Юхимович і Людмила Леопольдівна Петровські, мешканці Маріуполя, які ще в березні опинилися під обстрілами у власному будинку. Але їхня дочка щиро вірила, що мама і тато врятувалися, і вона намагалася їх розшукати. Але ми щойно отримали сумну звістку. Подружжя Петровських знайдене під завалами будинку в Маріуполі. Наші щирі співчуття рідним, і я дякую всім, хто долучився до пошуків. Ми йдемо далі, і тут у нас іще один пошук у Херсонській області, але вже на лівому березі Дніпра, який ще під контролем окупантів. Про допомогу у пошуках нас попросила Олена Попова, яка намагається знайти свою близьку подругу. Зараз вона на зв'язку з нашою студією. Олено, доброго вечора.
Доброго вечора.
Розкажіть про свої пошуки. Як звати вашу подругу і що з нею сталося?
Я розшукую свою близьку подругу Сологуб Ларису, яка зникла шостого грудня близько п'ятнадцятої години дня, забрали її військові Російської Федерації.
Де саме вони її схопили? От конкретно, десь на дорозі чи в якомусь населеному пункті?
Херсонська область, Скадовський район, село Гладківка.
А чого раптом? За що саме її затримали? Вони хоч сказали якусь причину?
Ні, ми не знаємо, чому її затримали. Приїхали додому, сказали, що це буде, ну, через годину, через максимум дві її відпустять. Ну, вони так сказали бабусі, що на години дві на допит заберуть її і відпустять. Ну, не відпустили.
Лена, ну а ви особисто, що ви про це думаєте? У вас є якісь власні версії, чому її могли забрати?
Ні, я не знаю. Так, що вона там, ну, нічого не публікувала, ми не бачили. Ні з ким не спілкувалася, бо там всі сидять по домівкам, нікуди не виходять, сидять вдома. Ні з ким ми з нею як списувалися, то я питала, як в неї справи, ну, тобто я розуміла, що ні про що з нею не можна поговорити. Я написала, ну, там, привіт, як справи, як дитина, все добре, тримайтеся, все.
Ну, а хтось із родичів Лариси їздив у тамтешню комендатуру, щоб дізнатися, що з нею, де її утримують?
Я знаю, що мама їздила, її е, їздила, ну, до цих військових, питала, ну, вони казали, що в нас її немає.
Люди ж часто обмінюються інформацією, спілкуються, розповідають одне одному про подібні випадки і таким чином е, дізнаються, власне, про е, те, де саме окупанти утримують наших полонених. Може, може односельчани Гладківці знають, де її шукати?
Ну, так, там Скадовськ казали звертатися, вони туди їздили, нічого не сказали. Що там просто сказали, немає і все.
Зрозуміло. Тобто виходить, що Лариса так наче розчинилась у повітрі. Лена, але ж ви можете просто зараз попросити допомоги у наших глядачів. Я сподіваюся, що нас дивляться зараз і мешканці Скадовського району. То, може, вони знають людей, яких відпустили з полону, і, може, вони десь бачили Ларису.
Якщо хтось знає, де знаходиться моя подруга, повідомте, будь ласка, любими можливими способами, тому що ми дуже за неї переживаємо. Ми надіємося, що з нею все добре, і її скоро повернуть додому, тому що її чекає вдома син.
Лена, я дякую вам за небайдужість. Ми також будемо шукати вашу подругу. А я звертаюся до всіх, хто нас зараз дивиться. Будь ласка, якщо ви можете допомогти нам у пошуках Лариси Сологуб з лівобережжя Херсонської області, зв'яжіться з нами якнайшвидше. З пошуком людей на окупованій території не можна гаяти ні секунди. Адреса нашої пошти зараз на екрані. Хочу поділитися з вами радістю. І ще один наш пошук завершився вдало. Пам'ятаєте, півтора місяці тому ми показували дуже таке емоційне звернення харків'янина Ахмата Базгара. То була доволі резонансна історія. Мати Ахмата, пані Наталя, вийшла з дому нібито в магазин, а сама сіла в поїзд і виїхала за кордон і безслідно зникла. Так от, у нас вже є хороші новини. Але спочатку давайте згадаємо, що нам тоді розповів її син Ахмат.
Мама, обращаюсь к тебе. Если ты увидишь это видео, я тебя очень люблю и очень за тебя переживаю. Дай о себе какую-то информацию, что ты жива.
Ми з'ясували, що шукати пані Наталю треба не в Україні, адже вона перетнула кордон з Польщею. Це було в пункті пропуску Шегині. Але у польської поліції не було про неї жодної інформації. Зате тепер ми точно знаємо, де вона зараз, бо недавно ми отримали ось такий відеолист.
Добрый день. Хочу поблагодарить вас за снятую передачу, которая вышла. Она сработала. Мама увидела выпуск в Ютубе.
И мы нашла способ со мной связаться. Еще раз вас благодарю за то, что вы делаете хорошее дело. Спасибо вам большое.
Ми в «Шукаю тебе» дуже раді за Ахмата і переконалися в тому, що окрім нашого інтернет-сайту та електронної пошти, дієвим інструментом стають і наші програми в мережі інтернет. Так що неодмінно діліться посиланнями на наші випуски, бо таким чином ви наближуєте зустрічі рідних людей. Але ж вам, певно, цікаво, що, власне, сталося з пані Наталею, куди саме вона поїхала, чому, де вона жила і що вона робила за кордоном. Зараз про все це дуже докладно дивіться.
Напруга, яка щодня наростала, далася взнаки. Вибухи у Харкові та постійні повітряні тривоги послабили і без того дуже вразливе здоров'я Наталі Арсентіївни. Перебуваючи у стресі, вона зробила те, чого сама від себе не чекала. шістдесятишестирічна жінка вирішила втекти від війни і поїхала в нікуди. Вранці двадцять другого квітня вона без речей і навіть без зарядки для телефона вийшла на вокзалі у Львові.
Только вышла из поезда, спустилась в подземный переход, там возле дверей стояли девочки-волонтеры. Я обратилась к ним и спросила, как мне добраться к польской границе.
Волонтерки направили Наталю до збірного пункту, де біженок організовано посадили на автобуси і навіть без закордонних паспортів довезли до проміжної евакуаційної бази Теска вже у Польщі, а звідти до Німеччини.
Когда мы ехали по дороге, то нам звонили из колл-центра и предложили, что и предложили, что вы можете поехать в семью. Вас хочет взять пара. Ему пятьдесят шесть, а ей, ей пятьдесят шесть, а ему шестьдесят три года. Зовут ее Клаудия, а его Тила.
Наталю прихистили в Баварії, і вона побачила, якою, виявляється, щирою може бути німецька гостинність.
На утро, в первый же день, пришли соседи, принесли подарочный набор, там шампунь, гель для душа, зубная паста, конфетки были, конфитюр был в баночке и не, это, вещи такие, переодеться, футболочки, кофточки и теплую куртку. Это было очень приятно, очень заботливо.
А наступного дня господарі запросили із собою в гості, але тут трапилося лихо, мабуть, давалося взнаки слабке здоров'я і хвилювання попередніх двох діб.
Когда мы уже приехали к ее подруге, я выхожу из машины, и у меня подкашиваются ноги. Я просто не могла идти.
У меня муж этой подруги посадили в машину, мы приехали домой обратно. Клаудия побежала, позвала соседа, и сосед меня на руках занес в комнату, в дом. А потом Клаудия сразу вызвала скорую.
Так Наталя Арсентіївна опинилася в лікарні. Ні посвідчення біженки, ні оформленої страховки у неї не було, та, попри це, її лікували безкоштовно і якісно.
Отношение было чудесное. Никакой разницы между немецкой гражданкой и гражданкой Украины не было. И медсестра утром прибегала: «Alles gut», то есть все хорошо. Я говорю: «Danke schön». То есть спасибо, все хорошо.
Після лікарні пані Наталя з допомогою своїх німецьких друзів знайшла постійний прихисток серед інших українських біженців у селищі Пенцинг поблизу баварського міста Ландсберг.
Сейчас вот я нахожусь в общежитии, это бывшие казармы летного летчиков, то есть здесь был на территории аэродром. Несколько лет назад он еще был действующий.
Мирна тиша і комфорт німецького селища виявилися рятівними, і пані Наталя вперше спокійно озирнулася назад.
Когда я пересекла границу, то связь с сыном потерялась. На счету на украинской карте денег у меня не было. Поэтому я никак не могла позвонить, что-то случилось. А приехав в семью, я сразу попала в больницу. Тоже не было возможности.
Відеозвернення Ахмада вмить повернуло її назад у минуле, нахлинула туга за сином, і пані Наталя почала активно діяти, хоч і не без пригод, відновила у сусідньому містечку телефонну картку і нарешті вийшла на зв'язок.
Мы приехали домой, и я сразу по вайберу наша это, поговорила с сыном. Сразу сообщила, что со мной все в порядке, все хорошо. Не волнуйся, ну вот так и так получилось.
Тепер Наталя Арсентіївна щовечора розмовляє з сином, і Ахмад запевняє, що до нього повертається спокій, адже у мами мирне небо над головою.
Ось така історія. Ми дуже раді за пані Наталю і за її сина Ахмада. Ну, вже десь після перемоги пані Наталя повернеться у рідний Харків, обніме свого сина і знову житиме на рідній землі під мирним українським небом. А поки у нас війна, ми продовжимо шукати людей. Наш сайт допомога уа крапка інфо, наша електронна пошта шукаю собачка Укрнет. Пишіть, пишіть, якщо ви когось загубили або, може, впізнали в нашій програмі. Шукаю тебе кожного вівторка і четверга. Ми шукаємо, бо хочемо знайти наших, усіх до одного.